Сьогодні на вулиці дощ і така погода, що не хочеться виходити в магазин, а хочеться свіженького запашного хліба з чаєм. А хліба немає <laughs> і виходить не хочеться. Тому будемо готувати цільнозерновий хліб. Дрожжевий. Колись я показувала рецепт без дрожжевого, сьогодні буде дрожжевий хлібчик. Ну що, поїхали? Для початку я беру 240 мл теплої водички. Водичка повинна бути десь 36-39 градусів, десь так. Ось, якщо ви пальчик туди поклали і вам не пече, значить якраз те, що потрібно. Також ми сюди додаємо 40 грамів меду. Або меду, або 30 грамів цукру. Кому що подобається більше. Я додам мед. У мене чудовий акацієвий мед, і я додам сюди меду. І також сюди до водички з медом додаю 7 грамів сухих дрожжей. І все тепер потихеньку, потихеньку розмішую, щоб наш мед розійшовся. І мед, і дріжджі, щоб у нас все розійшлися, вони і розтворилися. Після того, як мед і дріжджі ми розмішали, тепер все це накриваємо плівочкою і залишаємо на 15 хвилин. Ну, 15 хвилин пройшло, бачите, наша опара готова, вона навіть <laughs> так, пар там утворився, дивіться, як вона вже підійшла чудово, бачите, яка опара. Вона утворила пінку і прям вся підійшла. Тепер я беру другу мисочку, так, пару відставляю, беру другу мисочку, сюди висипаю 360 грамів борошна, цільнозернового борошна. Борошно повинно бути дрібного помолу. Так, 360 грам. Також я сюди додаю чайну ложку солі. Так, все гарненько так перемішую.
І додаю сюди опару. Виливаю її і теж потихеньку-потихеньку перемішую. Спочатку перемішую ложкою. Отак потихеньку, потихеньку, потихеньку перемішую. Ну, так от ложечкою перемішую, перемішую, і сюди нам ще потрібно додати. Я ось розтопила, але воно не повинно бути гарячим, воно повинно бути кімнатної температури масло, 30 грамів вершкового масла. І також все це гарненько перемішуємо. Якщо у вас є <clears throat> комбайн, ви, звісно, можете замісити там тісто. Ну, у мене комбайна немає. Ложкою мені вже, дивіться, важко. Тоді я переходжу, якщо вже ложкою не мішається, тоді я починаю вручну замішувати тісто. Отак. Тісто стає таке, знаєте, еластичне, піддатливе, гарне. Ось отаке тістечко виходить. Ну, от я тістечко замісила, воно, дивіться, воно трохи наче липке, але не дуже. Ось таке гарненьке воно виходить тісто. І тепер я його тут же залишаю у мисочці і накриваю зверху плівочкою і залишаю на годину, на цілу годину я залишаю для того, щоб воно підійшло. Зустрінемося через годинку. Пройшла вже годинка і подивимося, що з хлібчиком. О, я вже дивлюся, прямо аж підняло серветку. Ух тишка! Як гарненько він підійшов. Зараз вам покажу ближче. Дивіться, як гарно підійшов хлібчик. Я знімаю з нього пленочку, і тепер нам треба його обм'яти. О, бачите, він зразу спустив весь свій дух. Все, обминаємо хлібчик. Ну, він може липнути до ручок. Ну, бачите, у мене це і не липне майже. Якщо він липне до ручок, то тоді можна руки змастити олійкою. І все. Так, що ми робимо далі? Так, прибираю тут все.
Ось такий гарний, бачите, хлібчик виходить. Так, мені треба олійка трошки. Я трошки змащую руки, хоча він наче й не прилипає, і трошки змащую стіл, тому що нам треба буде зараз стіл. Так, беру хлібчик і отак його розминаю ручками і намагаюся зробити з нього, знаєте, такий прямокутник. Отак розминаю, приминаю, розминаю, приминаю. Хлібом, ой, тьфу, хлібом, борошном <laughs> не треба його присипати, а отак от розминаємо і робимо з нього прямокутничок. От, все. І тепер скручуємо його в рулетик. Знаєте, так притискаючи, о, скручуємо його в рулетика. Отак. Формуємо булочку. І тепер мені треба, беру вершкове масло, і треба гарно-гарно форму змастити вершковим маслом. У мене взагалі оці скляні форми, вони гарні в тому плані, що вони наче і не пристають, але, ну, знаєте, на всяк випадок треба це зробити. Тому що буде шкода дуже, якщо <laughs> прилипне і порветься. А так гарненько змащуємо форму маслом і кладемо сюди цей хлібчик. Все. Все прекрасно. Так, ось так. Бачите, він у мене вийшов у формочки. І тепер можна зробити на ньому розрізики отакі. І знову поставити на 45 хвилинок на розстоєчку, на те, щоб він піднявся. На 45 хвилинок. Зараз пройшло, скільки, зараз скажу, ну, вже 43 хвилинки. Я покажу, що з моїм хлібом. Пішла на нього, глянула, а він вже, дивіться, настільки піднявся, що йому вже прямо нема куди підніматися. Він аж приплющився. О, який красунчик. Я вже духовочку тільки що включила, треба було, може, трошки раніше, ну вже включила і буду ставити його в духовочку. В духовочку ставимо на 180 градусів, десь на 50-60 хвилинок.
Все, зустрінемося через 50, мабуть, 60 хвилинок, як він вже спечеться, тоді зустрінемося. Ще не пройшло 50 хвилин навіть. А я така думаю: ой, піду гляну, що там з моїм хлібчиком. А його вже пора витаскувати, витягувати. Бо він вже отакий зарум'янився. О, дивіться, яка краса. Який хлібчик вийшов. Зараз я його провірю, чи він пропікся. Ну да, пропікся. Наче як пропікся. Так що такий чудовий, гарний, красивий хлібчик, ароматний, духмяний. Так, а ну, буде він. Ой, гарячий ще дуже. Хай трошки вичахне, тоді я його витягну. Ну, я вже хлібчик достала. Дивіться, який красунчик. Він такий ароматний, він так пахне. Знаєте, мені такий аромат нагадує, от коли проходиш мимо хлібзавода, і там завжди пахне оце хлібом. Оце він так пахне. І хоча йому треба дати 2-3 годинки на стабілізацію, щоб він повністю вичахнув, все. Але я зараз хочу хоч трішечки, <clears throat> хоч куриночку одрізати і покуштувати його, який він. Давайте попробуємо. Подивіться, який він м'якусінький, він як пушиночка. Боже, настоящий хліб. <laughs> Дивіться, яка краса. Дивіться, пушиночка, просто пушиночка. Ну і покуштую. <laughs> М'якусінький, ну просто обалденний. Ви знаєте, коли я пекла бездрожжевий, от він мені все одно був такий, знаєте, як кирпичина. От наче, ну, він не піднімається так, як хотілося би, от як все-таки дрожжевий. А це як настоящий хліб. І якщо ще <clears throat> брати до уваги, що це хліб, ну, не то, що корисний, але він не такий, як звичайний із білої пшениці, <coughs> із білого борошна.
Боже, який хліб. І отак, якщо розібратися, нема геть зовсім нічого важкого. Геть зовсім. Дуже все ж, ну, як легко робиться. Не сказати, що швидко, тому що йому треба там, дати 15 хвилин на закваску, ну, <laughs> опару, тоді дати там годинку вистоїться, тоді знову дати 45 хвилин, щоб він піднявся. На це тільки йде час. Але ж ви в цей час можете займатися другими справами. От, тому хліб виходить просто бомбезний, дуже смачний. Я тепер, наверно, буду пекти тільки такий, я не буду купляти в магазині, на що воно мені нужне. Дуже смачно. Обалденно. Все. А цей залишу. Хай він собі стоїть до ранку, гарно вичахає, стабілізується. <laughs> От, а мені буде на ранок, там, знаєте, як на бутербродик з масличком, до чайку. Так що рецепт дуже гарний. Готуйте. Смачного вам <laughs> і всього самого найкращого.